Всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні я розкажу вам про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік в нашому клані. М, Що можу сказати? По-перше, для всіх новобранців, хто буде або хто бажає грати у взводах або в укріпрайоні на восьмих-десятих рівнях, глобальна мапа або щось типу того, от якась кланова активність, всі ви в обов'язковому порядку повинні в першу чергу скачати Discord. Потім, після того, як ви скачали його, одразу переходьте на наш сервер клановий. Потім після цього ви кидаєте заявку в наш клан. Я її розглядаю, приймаю. М, Можливо, зв'язатись не тільки зі мною, а й з Шелбі, поспілкуватись, м, задати свої питання і отримати на них відповіді. Після цього, як нам все окей, ми домовились, я вас приймаю в клан. І що далі? Багато хто задасть питання. Далі я пропоную м, таку двіжуху. Якщо ВГшка нічого нового не закине, ніяких нових м, там активностей, бойовий похід, от, наприклад, почнемо з самого простого. Гра у взводі. Це бойовий похід, це м, гра із клановими, кла-, е, клановими бійцями. Спокійнесенько, у взводі, в рандомі, легенько все це робиться. Я ось з Шелбі, в більшості випадків Шелбі та е, з своїми друзями іншими також все це пройшли дуже швидко. Могли б іще швидше, якби кожен день катали і отримали танк. Окей, ну це, можливо, його замінять на, на цей рік. Це нагорода минулого року. Далі, що я пропоную? Укріпрайон. О, гравці клану, які є в Дискорді і активно грають, ну, мінімум потрібно бути в Дискорді, скажу так. Дискорд і активна гра, якщо людина вилітає там, наприклад, на півмісяця і нічого мені не каже, вона може бути без попередження кікнута з клану. Знову ж таки, у кожну суботу та неділю я планую організовувати укріпрайони, битви, битви в укріпрайоні. Це вилазки на восьмих рівнях, щоб підфармити срібло, Ну, в основному так, от це буде срібло. Орієнтовно це буде з шостої до десятої години ці вилазки. От. Тому під час цих е, каток будуть ввімкнені кланові резерви. Якщо в мене буде не виходить, якщо я буду на роботі, то в будь-якому випадку чи Шелбі, чи хтось з інших офіцерів клану буде вмикати кредити, самі бойові виплати у суботу та неділю. Тільки в ці дні вмикаються виплати. Але якщо є якісь свята, які там, наприклад, як Новий рік ось був, то я на цілий місяць, знову ж таки, там анонсую, буде набагато більше резервів. Кожного дня там прикинемо по три, по чотири, по п'ять, по шість, або може і цілий день. Нелімітовано можуть включатись резерви. Все залежить від активності самих розробників, що вони придумають. О, тому повернемось. Укріпрайон, субота-неділя, по дві, по чотири години граємо, фармимо. Ну, так то й основне, це так, що буде. Укріпрайон вилазки, бойовий похід, хто не попроходив. Ну і фарм промресурсу. Якщо буде глобальна мапа, не знаю, що там її зараз вона не активна, можливо, й туди підемо. Головне просто, щоб був склад, з ким йти і чого йти, які в нас цілі, чого ми хочемо досягти. Тому, я ж кажу, оце отакі от мінімальні умови для того, щоб вступити в клан. Можливо, також ось через пошук зайти, ввести клан тег, пошук, кинути заявку, профіль клану відкрити, подивитись. Особовий склад, ну, знову ж таки, скільки, чи є місця взагалі. Зайшли, подивились, проконтролювали, що вам підходить, не підходить. Зайшли в Дискорд, скачали його, зайшли на сервак до нас, поспілкувались, або мені прямо в грі відпишіть, поцікавтесь. Але просто я цей рік не приймаю в клан гравців, які просто хочуть бути як, ну, просто перебувати в клані, не брати участі ні в чому і просто загрібати резерви. Всі люди, які в клані от є, вони поділяються на бійців, офіцерський склад, командири, офіцерський склад і бійці. Всі інші, хто не скачують Discord, хто не заходить, хто ігнорить, вони переводяться в, резерв... в резервісти. Вони таким чином нам приносять промресурс, там шістсот, тисяча двісті, там, ну хто скільки. Але вони не хочуть е- скачувати Discord і брати участь в кланових В клановій двіжусі, скажімо так. Тому вони залишаються осторонь всіх кланових резервів. Тому от скільки в клані буде резервістів, скільки вакантних місць є на їхнє місце. А зараз їх дуже-дуже багато. Орієнтовно вісімдесят чоловік плюс я можу зараз вже набрати з Дискордом. От головне, головна умова, щоб був Дискорд. Заходимо в Дискорд, заходимо в, на клановий сервер, все, граємо. Коли у грі, щоб було, можна було зайти і пограти спокійно в вихідні дні, щоб був склад на вилазки. От, тому так, оце, оце все, що я можу сказати про клановий двіж, який би він не був. О, по промресурсам. Якщо у мене не виходить катати в суботу-неділю укріпрайон, ми на протязі тижня, я, ну, я і всі гравці клану збирають промресурс на склад. От з понеділка по п'ятницю ми збираємо промресурс. Потім я заходжу і дивлюсь, чи можу я за п'ять тисяч, там от скільки зараз назбирали, от в кінці тижня, ну там буде інша кількість. Заходжу і дивлюсь, от я хочу фінансову частину приготувати резерви. Дивлюсь, мені необхідно вісім тисяч п'ятсот кубів. Мені зараз не вистачає. Тому я ж кажу, що дуже активно потрібно відігравати. Можливо, я подумаю ще і внесу, може, можливо, додаткові будуть плюшки для тих, хто грає в укріпрайоні. Можливо, вони будуть отримувати вже після укріпрайону, після укріпрайону, битв за укріпрайон, отримувати резерви. Можливо, це просто будуть від мене додаткові плюшки. Ми ще дві години додатково будемо грати і фармити в укріпрайоні. Тому, якщо на кінець тижня, от, прикинемо, що зараз от уже п'ятниця, от, я дивлюсь, у нас п'ять тисяч цього промресурсу. Я не буду, ну знову ж, я не буду готувати резервів, нема за що їх готувати. Тому клан залишається без резервів на вихідні дні. Дуже, дуже важливо, щоб гравці грали. На десятках виконували щоденні бойові завдачі. От це дуже важливим є аспектом. Не те, що є дискорд, я зайшов, все, я сиджу і нічого не роблю. Я також буду все це контролювати, і якщо я бачу, що людина зайшла в дискорд, але один раз і все, чисто для того, щоб були резерви ввімкнуті, я також можу, маю повне право кікнути цю людину з клану.
Тому якось так. Резерви є в запасі, але вони підготовлені для новорічних наступів, ще для якихось двіжух, от коли будуть вихідні дні. Ну, орієнтовно це Новий рік. На Новий рік якраз вони додатково врубаються, можуть нон-стопом врубатись. Тому я всіх запрошую, бажаючих, з Дискордом, обов'язково з Дискордом. Залітайте до нас в клан, Дискорд клану. Спілкуємося, граємо, граємо в укріпрайонах, отримуємо срібло. Ну, не знаю, всі при плюсах, правильно? Тому всі посилання на всі джерела, на всі кланові дискорди я все залишу в описі. Почитаєте, подивитесь, ознайомитесь. Плюс ще до того хочу нагадати, що діє на даний момент турнір, діє реєстрація саме на нього. Нам потрібно мінімум вісімдесят чоловік. Тому хто бажає ще долучитись в клані та ще й плюс взяти участь в турнірі, він не, цей, не закінчується, в нього немає сроку. Тільки набираємо вісімдесят чоловік плюс, я одразу формую взвод із двох чоловік, і ми граємо на десятках. Все, вся конкретика, я знову ж таки, посилання буде в описі. Головне, що приз переможцям буде дві тисячі гривень на даний момент. Можливо, хтось із спонсорів буде додаватись, додавати ще кошти. Коротше, побачимо. Все, всі посилання будуть в описі. Заходимо, читаємо, приймаємо участь. Все, всім всього хорошого, щастя, здоров'я. Ще почуємось. Па-па.